Осінь в гості завітала, листя жовте розкидала. Запрошуємо всіх у клас, свято розпочнемо враз.
На нашому вернісажі барвистому кожен буде радісним і веселим, бо природа дари віддає, а свято усмішку всім принесе.
Осінь любить сюрпризи, всі пісні та танці. Але без нашої чарівної господині свято не розпочнеться. Тож давайте покличемо осінь.
Осінь, осінь, завітай, нас у гості привітай!
Добрий день, ви мої любі! Я з дарами до вас прийшла, барви і щедрість принесла. Готові весело провести час?
Так!
А зараз запрошуємо всіх до лісу, там, де мешкають мої друзі звірята. Давайте їх привітаємо.
У лісочок всі пішли, там грибочки ми знайшли. Білий гриб.
Я білочка спритна та мила, на зиму запаси зробила.
Я грибочків зібрав, у ліску їх нанизував на кожну голку свою.
Змінюю шубку на білий фрак, щоб заховатися у сніжний час.
Я до барлігу прямую, я узимку медову лапу смакую.
А тепер до нас ідуть ті, хто росте на полях і в садах. Давайте подивимося, які осінні дарунки вони нам принесуть.
Ось грибочок під кущем.
Я морквинка довга й мила, для здоров'я дуже сильна.
Яблучко солодке й духмяне, скуштуйте мене, і буде вам гарно.
А я виноград налитий важкий, люблю в кошиках лежати на святі з таким.
Що ж, тепер ми знаємо, які дари дарує осінь. Чи бачили ви коли-небудь, як листочки кружляли в танці з вітром? Давайте створимо листопад.
Хай зараз запанує справжня осіння магія. Чесно, на штанах листопад.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Дощик танцює на гілках листочках, крапельки теплі у діток в долоньках, ми під парасольку ховаємось раз. Осінь чарівниця завітала до нас, ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Які чудові танцюристи! Ви так гарно кружляли, як справжні осінні листочки. А зараз перевіримо, наскільки ви кмітливі. У мене є для вас кілька загадок. Відгадайте їх і отримайте сюрпризи. Жовтий килим на землі лежить. Хто його постелив?
Осінь!
Осінь!
У, зем... У землю сховається, навесні проб'ється, влітку на грядках росте, а в борщі усім смакує.
Морква!
Кругле рум'яне висить на гілці, його полюбляють діти й дорослі. Що це?
Яблуко! Стоїть півник на грядках у зелених чобітках. Хто це? Цибуля!
Влітку в зеленому, восени в червоному, взимку в каптані білому. Що це?
Калина!
Восени падають, під ногами шелестять, легкий вітерець і в повітрі я лечу. Хто я?
Листок! Ем, на дворі дощик дрібненький, холодний він. Вед... Осінь веде, а літо ховає. Хто це? Осінній дощ! Всі ви були всі кмітливими і активними. Час підбити підсумок нашого свята.
Чудово впоралися всі, молодці.
Ви показали, що знаєте осінь з різних боків.
Тепер час для приємного закінчення. Запрошую всіх на святкову пісню.
Осінь прийшла, листя летить, жовтим килимом стелить мить. Вітер шепоче, ходи гуляти, листячко в небі хоче літати. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Грушки, яблучка дозріли всі, дітки полюбили, з вітерцем гуляй, співай, осінь радісно зустрічай. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає.
Осінь, осінь, час тепла, щедра, добра й золота. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, ка-ка-ка, землю поливає. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, ка-ка-ка, землю поливає. Осінь, осінь, час тепла, щедра, добра й золота, дощик, дощик, ка-ка-ка, землю поливає. Поливає, поливає, поливає. Осінь, прощавай, але ненадовго.
Зустрінемо тебе знов за рік.